Вітаємо, друзі, на каналі Граємо Українською. Сьогодні в нашому короткому відео ми постараємося реалізувати нашу давню ідею, а саме розказати про топ порад, які саме ви, наші глядачі, дали нам під нашими ж відео або стрімами. І так, перша порада, про яку ми б хотіли поговорити, це відповідно, як накопичити багато колод швидко. Значить, ми побудували лісопильню, наймаємо людей. Як ви бачите, максимум колод 18 в лісопильні. Але якщо скористатись порадою, яку нам дала Жанна Дарк, для того, щоб накопичити колод більше ніж 18, треба помічати дерева, не помічати дерева на вирубування, а ставити щось, будуватись велике, поле або будівлю, і вони будуть вирубувати і складати ці колоди більше, ніж ліміт. Наприклад, якщо ми побудуємо кам'яницю, кам'яниця поганий варіант, давайте побудуємо, наприклад, хату з обійстя, можливо.
A few minutes later.
Так, 14 дерев. Давайте трошки збільшимо цю кількість. 21 дерево. 21 це більше, ніж наш ліміт. Давайте 22. Поїхали. От наша хатка будується. Підуть наші робітники, побудують хатку. І потім ми подивимося, чи вони зберуть. О, вже, власне, тут є 15 колод, вже наносили, поки ми тут будували хатку, але зараз ще наносять більше. 22 і буде взагалі багато. Окей, поки вони готуються до будівництва хатки, ми можемо перейти до наступних порад. Наступна порада від користувача, нашого глядача Миколи Гриценка. Якщо відновлення від орання рівно 15%. Але перше орання можна не проводити, щоб зекономити час, щоб одразу пішло сіння. Якщо ми подивимося, знайдемо якусь ферму. Ось наша ферма. Тут є якісь культури. Ось ми бачимо, що тут 100, 100, 100%, тому що тільки що був пар. Наступний йде соняшник. Соняшник у нас з'їдає 60, 100 червоної, 60 зеленої поживної речовини і 30 синьої. Якщо ми поставимо орання, тут у нас стоїть орати, у нас є воли, тут стоїть галочка орати, так не орати, так орати, то після соняшника у нас відновиться відповідно 15%, плюс 15 кожної поживної речовини. І у нас буде 15 червоної. Але ми не зможемо посадити будь-що, крім коноплі і льону, тому що тут, бачите, 10 і 5. Тобто ми можемо побудувати наш наступним чином соняшник, конопля або льон і далі пар. Але якщо ми підемо далі, тому що наступний сезон теж буде орання, і ми збільшимо і зелене, і синє також, то ми можемо поставити, наприклад, після Коноплі, у нас буде 20, відповідно, червоного, ми можемо поставити льон той же самий, але тут ми не встигнемо відновитись сине, тому льон краще не ставити, краще поставити, наприклад, що? Соняшник не вийде поставити, картоплю. Картоплю теж не вийде поставити, тому що після соняшника не встигне відновитись. Тому можна поставити пар. Якщо ми, наприклад, подумаємо, добре, ми не будемо ставити соняшник, соняшник багато їсть червоного, ми можемо поставити, наприклад, картопля, гречка і щось ще. Значить, картопля 50 плюс 15 це 65. Тут 70 плюс 15 85. Гречка нормально стає, а потім може після гречки поставити, наприклад, той же самий льон. І таким чином у нас поле вже буде картопля, гречка, льон і пар. А можемо піти далі і ще поставити, подивитися, порахувати, скільки буде плюс 15, і таким чином вийти на наші показники і менше пару ставити, більше, відповідно, якогось виробництва, вирощування якоїсь культури. Ось така от порада. Значить, ще така порада пов'язана з цим. Один працівник за день, то до день збирає 100 одиниць будь-якого врожаю. Тобто, якщо ми додамо поле, наприклад, а максимальне поле у нас може бути 50 на 50. Отак, так, 49. Оце поле у нас буде 2220 одиниць. Наприклад, воно майже максимальне. Бачите, 49 на 49 на 47 на 46. І нам треба, якщо у нас буде 20 різноробів, то вони не зможуть зібрати все за один підхід. Тому ми можемо зробити менше трошки поле, наприклад, і таким чином, так, у нас задовге пише. Наприклад, отаке поле, наняти 15 різноробів, і вони гарненько зберуть наш врожай. Також не забувайте, що у нас є ще працівники, крім різноробів, вони теж займаються збором, ми можемо поставити, пріоритизувати збір врожаю, вони будуть працювати. Ось такий от цікавий факт від наших глядачів. Так, що там перша порада наша з колодами? У нас 45 колод. І ми ще навіть не зрубали всіх дерев. Тобто вони все рівно наносять більше, ніж максимум, і це дуже швидко відбувається. Якби ми поставили ще кілька будівель тут, то ми могли б ще більше зібрати колод. Ось, і потім перекидувати на інші там деревину, дрова і таким чином оптимізовувати. Так, значить, наступна порада стосується податків. Значить, родина з трьох, перепрошую, родина з двох працюючих може впевнено віддавати до скарбниці трохи менше половини місячного доходу. Тобто, якщо ми подивимося, от у нас є тут місячний дохід 4,20. Якщо ми підемо в вкладку податки, податки на статки 5. Це означає, що ця родина, хоч тут є багато людей, але працюючих дуже мало, наразі зима ще й, то вони багато не віддають. Ми можемо подивитися інші хатки. Наприклад, тут 8,40. 8,40, половина від 8,40 все рівно менше, ніж 5 гривень, які ми збираємо податком. Тому, можливо, нам варто якось переглянути податки, щоб сім'ям, які не працюють, або мало людей працює, або працюють різноробами, було не так напряжно платити нам податки. Інший варіант: ми можемо збільшити, власне, зарплату працівникам і різноробам, щоб вони більше заробляли, таким чином їм було легше платити податки. Переглянути податки, ось, це другий варіант. Більш детальніше ми про податки розказали в нашому іншому відео, яке є на каналі, про податки, там можете переглянути, ще цікаві речі дізнатися. Так, наступна порада стосується, це такий лайфхак, стосується того, як ви будете планувати село. Значить, якщо ви будуєте село, ви перші хати ставите там, де ближче якісь ресурси, але потім вам потрібно будувати торгівельний причал, власне, для торгівлі, або торговельний склад. Де їх будувати? Найкраще будувати їх ближче до того місця, звідки будуть приходити торговці. А звідки будуть приходити торговці, ви можете дізнатися таким чудовим лайфхаком, як взяти в режим будівництва, взяти якусь будівлю і подивитися, де закінчується карта. Бачите, червона лінія. І от на воді у нас звідси припливають торговці, а на землі у нас припливають от звідси, бачите? Воно навіть видно. Якщо ви подивитесь на інших кінцях карти, немає таких зелених квадратів, і відповідно по землі також нема. Це означає, що вони приїжджають тільки звідси. Ну і потім ви будете, коли будуть їхати торговці, ви побачите, що вони звідси приїжджають. Таким чином, найкраще ставити торговельні причали десь ближче до цього місця і торговельні склади, щоб швидше здійснювалася розгрузка-погрузка. Або якщо ви, наприклад, не хочете, щоб це було швидше, вам треба навпаки далі поставити, щоб, наприклад, ваші різнороби встигли наносити речі на склад. Це теж варіант. Ось така чудова порада. Значить, наступна порада – сезонні роботи – запорука прибутковості поселення. У мене все ок на сезонах побудовано, взимку будівництво, обробка врожаю, логістика, навесні восени, ферма літом, збори фруктів. Що мається на увазі? Будь-яка будівля або майже будь-яка будівля має вкладці опцій найму сезонність. У нас під час сезону на броварні працює 2 людини, поза сезоном 0 людей. А сезон у нас завжди, але якщо ми, наприклад, поставимо зимові місяці поза сезоном, це означає, що ці двоє людей будуть звільнятися на січень, грудень, грудень, січень, лютий, і потім ми будемо наймати двох нових людей. А відповідно ці двоє людей можуть сидіти просто без роботи, ми будемо економити гроші, не платити їм зарплатню, або вони можуть піти, наприклад, на вирубу в лісопильню, або, наприклад, я не знаю, на молотіння в млини, так?
Або на будівництво, те, що, власне, радить наш глядач. Тому таким чином можна будь-яку будівлю налаштувати і оптимізувати, так сказати, мінмаксингом займатися того, скільки людей працює де, коли, в який час. І, наприклад, під час сезону збору врожаю можна деяких людей звільняти з деяких виробництв, там з покрівельні, наприклад, з садів, щоб вони йшли різноробами і, відповідно, забезпечили, бо треба дуже багато різноробів, якщо у вас багато ферм, і щоб ви швидше збирали врожай, власне. Наступна порада. Найкраща торгівля на початках – це внутрішній ринок, але для цього потрібні хати з обійстям. Бажано з великим, ну і маленька ферма, гречка, трохи картоплі дозволить уникати голоду навіть без зовнішніх зв'язків. А мається на увазі, на початку гри ви не будуєте одразу торговельні склади, а ви намагаєтесь торгувати внутрішньо. А ви можете побудувати ятки, побудувати ринок, побудувати комори, збирати туди в людей різні продукти, такі як, наприклад, капуста, морква, чесник, кабачки і так далі. А ці, власне, продукти от люди вирощують. І от є обійстя, ви можете будувати великі обійстя. Відповідно, якщо ви подивитесь інші наші відео на каналі, ми там розказуємо, що перші 9 хаток бажано будувати максимально великими. Таким чином, щоб у людей було багато їжі і вони не голодували, поки ви не розвинете якусь ферму або якусь торгівлю. От можна отаку зробити хатку, і можна, типу, ставити хатку ближче, далі, як вам зручно. Якщо поставити по центру, то теоретично може бути аж 4 різних типу продукції вирощувати на цьому. Але якщо ми подивимося нашу наступну пораду від нашого глядача, правильніше ставити хатку саме біля виходу. Тобто ось так максимально. Таким чином люди не будуть дуже довго ходити туди-сюди, скорочувати час на, наприклад, на похід на роботу або за продуктами. І це якби спростить їм, зменшить їм втомлюваність і спростить логістику в цілому. Так, і ще радять також робити, власне, хатки вузькими, але довгими. Таким чином у нас буде великий, максимально довгими, велика кількість городини, але при цьому вулиці будуть гарно виглядати, тому що ми біля цієї хатки ми можемо поставити іншу хатку і таким чином зробити більш гарнішим наше село. А також, якщо ми говоримо про логістику, дуже радимо, це вже ми від себе, ставити максимально багато різних лавочок або альтанок, десь де є місця відпочинків для людей по всьому селу. Остання порада на сьогодні. Після налагодження торгівлі будувати хати без обійстя також, так як тоді селяни більше купують їжі в ятках, а не харчуються власною городом. Власне, у нас тут всі хати з обійстями, але у нас ще є опція в острові хати просто будувати хати. Це зменшує кількість площі необхідної, але в цих людей немає ніякої городини.
І вони її купують, власне, на місцевому ринку. На місцевому ринку ми можемо навіть заробляти, якщо ми поставимо ціну товарів на ринку високою, а ціну закупівлі городини маленькою. І люди будуть, відповідно, одні будуть продавати, інші будуть купувати, таким чином заробляти якісь гроші. І ми будемо, і ті люди, які продають. Ті люди, які купують, ну що ж, їм не пощастило, їм потрібно працювати на роботах. Для цього нам треба платити великі зарплатні і, відповідно, можливо, не брати з них податків багато, а податки брати саме за землю, більше збільшувати, тобто люди, в яких є земля, вони будуть платити більше, а податки на статки зменшувати. Ось такі от поради на сьогодні. Дякуємо вам, нашим глядачам, за те, що нас дивитесь і радите такі чудові речі, які би ми самі би ніколи б не дізналися. А особливо я хотів би подякувати нашим глядачам і глядачкам Жанні Дарк і Миколи Гриценку, тому що вони найбільше коментарів залишали з різними порадами. А ці поради були цікаві, розгорнуті і дуже нам допомогли просунутися в нашому розумінні гри «Острів». Дякуємо вам, друзі. Залишайтесь з нами, граємо українською. До нових зустрічей!